Доброго дня, діти! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Катя, яка хоче розповісти про користь овочів. Овочі є дуже корисні, ми їх їмо та ростемо. В них дуже багато вітамінів. Ось так маленьке зайченятко також любить овочі. А як ви гадаєте, які? Морквину люблять зайченята. А щоб морква виросла, її потрібно посадити. А де росте морква, як ви гадаєте? Морква росте на городі. Тож сьогодні ми будемо малювати моркву для зайчика. Але перед роботою виконаємо пальчикову гімнастику.
1, 2, 3, 4 ми сніжок зліпили. Він кругленький та гладенький, але зовсім не смачненький. Один підкинем, два підкинем, три спіймаєм та сховаєм.
Таку гарну морквину я намалювала для зайчика, а тепер спробуйте намалювати ви. Дякую за увагу та до побачення!